Як знайти площу півкруга, зображеного на малюнку? Для цього знадобляться знання з математики 8 класу. Пропоную поставити відео на паузу і розв'язати задачу самостійно. А для тих, хто потребує допомоги, я, Олена Іскоростенська, репетитор з математики, пропоную свій варіант розв'язку даної задачі. Починаємо з головної формули для знаходження площі півкруга. Площа половини круга дорівнює 1 друга помножити на πr квадрат, де за r позначимо радіус нашого півкруга. За малюнком АО дорівнює СО, і це радіуси півкруга. Радіус, радіус. Так, бачимо, що в півкруг вписано великий трикутник АБЦ. <clears throat> Кут АБЦ впирається на діаметр, тому робимо висновок, що кут АБЦ прямий 90 градусів, відповідно, трикутник АБЦ прямокутний. Він за малюнком поділений на два менших прямокутних трикутника, площі яких відомі. Можемо знайти площу трикутника АБЦ як суму відповідних площ 17 плюс 68, 8 дорівнює 85. Ну, <clears throat> напевно, треба розписати за формулою площа прямокутного трикутника площі всіх поданих трикутників. Площа трикутника АБК дорівнює половина добутку його катетів АК помножити на БК. Для зручності позначимо наші відрізки маленькими буквами. Відрізок АК позначимо буквою А, БК H, АКЦ як різницю відрізків двох радіусів, АС мінус АК – це два радіуса, мінус А. Відповідно, площа трикутника АБК може бути записана як 1 друга А на H. І за умовою чисельно це дорівнює 17. Звідси спрощуємо вираз і маємо, що добуток А на H дорівнює 34.
Попрацюємо з зеленим трикутником. Площа трикутника БКЦ може бути записана як половина добутку <clears throat> БК на КЦ, тобто H на 2R мінус A. Спростимо цей вираз, перемноживши <clears throat> 1 друга H на 2R дає нам HR, відняти <clears throat> HA поділено на 2. Підставимо в цей вираз чисельне значення HA – це 34, і маємо, що HR мінус 34 поділено на 2, тобто HR мінус 17. І запишемо, що площа даного трикутника БКЦ чисельно дорівнює 68, тобто HR мінус 17 – це 68. Звідси випливає, що добуток HR – це 85. Випишемо собі два спрощених рівняння, які випливають з рівнянь площ відповідних трикутників. Розглянемо, як їх системою. Добуток А на H – це 34, і добуток R на H – це 85. Поділимо друге рівняння на перше знизу вверх, для того, щоб дізнатися відношення відрізків R на H. При діленні RH на AH, H скорочується, R на A дорівнює 85 поділено на 34. 85 і 34 можна скоротити на 17. І отримаємо, що відношення радіуса до відрізка А дорівнює 5 до 2. Знаючи це відношення, можна замінити наші букви А і R, R через коефіцієнт пропорційності х. Тобто, якщо R відноситься до А як 5 до 2, то позначимо R як 5х, А як 2х, де х коефіцієнт пропорційності. І тоді вирахуємо відповідні відрізки на малюнку. 2r мінус А буде дорівнювати 10х мінус 2х, 8х. Замінимо цими значеннями наші відрізки на малюнку. До речі, h поки залишаємо, А – це 2х, КЦ – це 8х, відповідно АЦ, весь відрізок – це 10 іксів.
10х. Наступним кроком розглянемо площу великого прямокутного трикутника АБЦ. Площа АБЦ – це половина добутку АБ на БЦ, половина добутку катетів. Як нам виразити катети АБ і БЦ <clears throat> через відповідні відрізки, що ми підписали? Користаємось метричними співвідношеннями в прямокутному трикутнику. Згадаємо правило, що катет в квадраті дорівнює добутку гіпотенузи трикутника і проекції цього катета на гіпотенузу. Тоді АБ в квадраті дорівнює добутку гіпотенуза 10х помножене на проекцію даного катета на гіпотенузу 2х, що дає нам 20х в квадраті. Звідси АБ дорівнює корінь квадратний із 20х квадраті, враховуючи, що х величина додатня, що виражає довжину відрізка, під кореня виносимо без модуля. Корінь з 20 помножити на х. Аналогічно виражаємо катет BC, буде дорівнювати кореню квадратному із добутка гіпотенузи 10х на проекцію цього катета на гіпотенузу КЦ, що дорівнює 8х. Дорівнює корінь із 80 помножити на х. Підставляємо ці значення в вираз для площі. 1 друга помножити на корінь із 20 на х, помножити на корінь із 80 помножити на х. І чисельно це дорівнює 85, бо <clears throat> площа даного трикутника є сумою 17 плюс 68. При спрощенні корінь із 20 помножити на корінь 80 дає нам корінь із 1600, а це 40. 40 помножити на 1 другу – це 20. 20х квадратів <clears throat> дорівнює 85. Звідси х квадратів <clears throat> дорівнює 85 поділено на 20.
Цей вираз значення х квадраті чисельне поки що таким чином і залишаємо, з ним будемо працювати пізніше. А зараз повертаємось до нашої головної формули для знаходження половини площі круга. Так, ми записали, що це 1 друга на πr квадрат. Виразимо радіус через х. Подивимось на малюнок, що довжина відрізка АС – це діаметр 10х, тому радіус – це 5х. Відповідно, підставимо в нашу формулу замість радіуса 5х. Так, 1 друга помножити на π, 5х в квадраті дає нам 25х квадраті. І бачимо, що варто саме х квадраті чисельне значення 85 поділено на 20 підставити в дану формулу. 25 поділено на 2 помножити на 85 поділено на 20 і помножити на π. Ну, напевно, скористаємось калькулятором для обчислення значення остаточного даного виразу. Що дає нам результат? Напишу його зверху. 53,125 тисячних помножити на π. Даний вираз іде у відповідь як площа половини круга. Якщо вам цікаві подібні задачі, пропоную підписатись на мій канал для того, щоб не пропустити нову інформацію.